Radio UA Chicago.
Ще раз усім вітаннячка. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас прийшли просто чудові гості. І я маю честь їх представити. Зокрема, це Владика Венедикт. Я попрошу вас навіть сюди до мене трішки підсунутися, щоб ви були в кадрі. О, супер! Владика Венедикт і Лев Скоп. Це відомий український митець, іконописець та волонтер. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки Богу.
Ви можете навіть ще мікрофончик до себе підсунути, щоб вас люди чули. Я вас чую, але я думаю, люди, напевно, буде їм приємно. Як ваші справи, друзі?
Все дуже добре. Дякую, що ми сьогодні можемо разом з вами бути. А для мене особливо сьогодні є нагода представити мого друга Лева Скопа, з яким ми знаємо вже довгі роки, Левко, 100 років щонайменше. Пан Левко колись дружив з моєю мамою покійною, так що ми маємо добрі, гарні, милі стосунки. Пан Левко є особистістю. А знаєш, як є особистість, ну то вона особистість. І він є знаним мистецтвознавцем, він є знаним іконописцем, більш-менш рок-музикантом, але він найбільше тепер знаний волонтер. І це неймовірна річ, що він робить для наших солдатів. Це він дає їм знак присутності Божої, тому що він пише, малює для них ікони. Дехто там порахував, що він понад 5 тисяч нарахував.
Ого!
Я думаю, що це більше. Я з певністю скажу, що він іконописець, який в історії, я не думаю, що в історії якийсь іконописець так багато ікон написав. Він дуже швидко ці пише ікони, і він тепер з нами перебуває тут в Чикаго, має щодня, сьогодні, завтра, післязавтра, вихідні, має майстер-класи по писанню ікон. Якщо хтось хоче це досягнути, може звернутися на свою парафію, дізнатися, коли він буде. А так, 14 числа, це в найближчий вівторок, він буде мати відкриття своєї виставки в Національному музеї, яка буде о 6:30. А 25 жовтня, в суботу, ми будемо мати бенкет, який присвячений для віднови нашої катедри Святого Миколая, і він також буде головним таким ведучим спікером. Так що ми раді вітати вас, пане Левко, сьогодні у нас в Чикаго.
Я дякую за таке представлення. Насправді дуже цікаво вас слухати, і я бачу, що от ви представили дійсно таку неординарну особистість, талановиту. Ну от ви кажете про іконописців. Ну хто? Мікеланджело, хто? Вакула із «Ніч перед Різдвом», так? Вони іконописці. Це насправді, мені здається, от жарти жартами, але це така, я навіть не знаю, чи це професія, це покликання, воно, напевно, дане Богом дійсно от творити ікони, тому що, ну, Бога ж ніхто не бачив, ось І уявити його так, щоб і передати якусь цю силу Святого Духа людям, це потрібно мати величезний талант і, напевно, величезну сміливість. Скажіть, будь ласка, звідки у вас це все?
Ну, дивіться, я, може, трошки по-інакшому скажу. В першу чергу треба бути віруючим. Я в християнській родині виріс, у нас обов'язково, навіть владиці розказував, там, де я жив, радянської влади не було. Ну, у Львові, на такому промисловий район. Ми до церкви ходили, колядували, у нас все образи в хаті були, все у нас це закон був. І, ну, я малював завжди, і коли, ну, бо церква це було, ну, якби ж між Богом і землею. Це простір був, який понад усе, священник, культ це в нас таке. І моя мрія була така, щоб хоча б один образ був у мене в церкві, так? Ну, вона, ну, багато зараз є, і то таке було щось, як мій образ буде в церкві. Нас казали образи малювати, ну, потім вже там ікони казали писати, у нас трошки інакше було. І тут я трошки схильний до такого, що кожна людина може малювати образи. Перше, треба віруючий бути.
Ага.
І якось треба трошки, ну, я не знаю, отак, щоб зрозуміти, що це є молитва. Знаєте, от я, ну, якби вже досвід маю, що може бути професор, який там всі має титули, всі премії, ну, намалював, ну, дивишся, нема, а бабка на селі взяла пензлик, так, намалювали він чудотворний, люди. Знаєте, чудотворність – це вкладення вашої молитви. Не техніка головне, не то так же вимальовано, так же вилазено, ну, як дошка, ну, то для того ксерокс існує або ще щось, так? А той момент молитви, і так, і, ну, якось мені вийшло, що я в реставрації працював, багато реставрував стародавні ікони, і вони мені почали відкриватися. І, ну, потім, якби все життя я відчував, знаєте, я от, ну, коли каже владика, що я мистецтвознавець, це не від того, що я дуже хотів це робити, а від того, що треба було робити, бо нема книжок. Я автор першої книжки «Технологія українського іконопису 16-17-го», потім першої в Україні книжки «Методика датування середньовічного». Ну, у мене цілий ряд ще інших книжок. І та книжка «Методика малювання», я книжки переважно 20-30 років, як мінімум, пишу. І цікаво, та книжка попала до одного такого вченого етнографа в Київ. І то я йому подарував як другу, я навіть не думав, він каже мені, я ту книжку як роман прочитав. Ну, виявляється, вона так написана, бо я викладав в художній академії. Знаєте, дуже, от мені подобається любий, який би самий високий науковець не був, якщо ви його зрозуміли, значить він є дійсно науковець. Коли махати руками, говорити в різні терміни, всякі там розказувати, ніхто нічого не розуміє, тоді дуже великий сумнів, чи то він нахапався штампів і нас грузить штампами. Все, ну, я кажу, коли я викладав і теоретичні, практичні предмети, мені треба було, щоб зрозуміли. Ми не йшли далі в теоретичних предметах, а практичні ми собі сиділи, кажу, кого будемо малювати, там Святого Миколая, давай собі подумаємо, почитаємо про Миколая, то, то. І коли вже людина в такому стані, що може вже Святого Миколая, той, що подарунки носить, ну, але паралельно давай почитаємо, звідки він.
Потрібно ж про нього знати, так, так.
Так, в мене було ще тоді, так з комп'ютерами не так було, то ми ходили, кажу, ну, любого святого, іди в бібліотеки, роби ксерокси, різні Миколаї, акцент йшов на українські. Хоча і всякі треба знати, але акцент на українське. Ми от сьогодні знову таки владиці розказав, ну, скажімо, Шептицький то задав, ми ще далеко не оцінили. Мені найприкро, що Шептицький нам зробив фундамент такий, а ми не хочемо ставати на той фундамент. Ми беремо грецькі ікони, італійські, у нас так або грецьке, або руське, або якесь, тільки не своє. Якби ми ще Шептицького не мали, я розумію, ну просто зайдіть, подивіться, яких він ціла плеяда, Сосенко, Буцманюк, багато тих художників, вони зробили, ну, європейського рівня. От нього всі, хто, дякуючи Шептицькому, стали, він казав, їдьте за границю, шукайте себе. І він заставляв всіх наукові праці. Холодний писав статті наукові, аналіз іконопису. І ви, якщо ви вивчаєте свою культуру, знаєте, дуже все, я хочу попробую навіть примітивно сказати. Коли японці приїжджають, нам треба японську культуру, правда? Якщо він буде щось там таке, ой, то не японське. Приїде Аргентина, ой, нам таке аргентинське, так? А чому ми не розуміємо, що треба українське?
Ну, я думаю, що Левко каже неймовірно важливу річ. Психологія каже те, що ти, що внутрі маєш себе, то проєктуєш назовні. І от Левко то, що внутрі має, досвідчує, переживає віру в Бога, красу святих, ці образи, ікони, і от він назовні проєктує. І тому, якщо ти пережив Бога, ти не можеш його не спроєктувати. А якщо ти не пережив, ну то що Левко каже, щось там копіюєш, ставиш.
Щось намалював, так.
І тому це є важливо свій особистий досвід.
Але це, розумієте, чим це було типове найголовніше українцям. Тому що в нас була вільна, ну, магдебурзьке право, це була між Сходом і Заходом, і тому що в нас люди були вільні, тому що так багато чудотворних ікон галицьких, так, поляки їх в костел, там казали, ну, це ж
Чекай, Левко, Левко, дивись. Ікона найголовніша в Росії Владимирська вкрали в Україні.
нашу,
Ого.
Ікона найголовніша в Польщі Ченстоховська вкрали в Україні.
так, ну, тут у мене, так, але ще була така історія, що в кінці 16 століття по всіх костелах були українські галицькі чудотворні, то там помінялися, та схизматичні викиньте, викиньте, як то українські ікони в костелах.
Вони всі забирали з України ікони.
То поляки ховали, їх так не нищили, не викидали, а ховали. Але коли вони вже відступали і Львів став український, ой, нам прошу повернути все польське, і позабирали чудотворні ікони. <laughs> Рудецьку, щось.
Але що він каже головну річ, це є важливо підкреслити, що ми, як українці, як нація, мали свої ікони. І вони народжувалися в нашому народі, в нашій культурі, вони є частиною нашої ідентичності, це є наше. І він саме, Левко, то представляє.
Ну, та...
І він каже про те, що цю ікону може кожний, хто є віруючий, намалювати. Кожний здатний.
Кожен, ну кожен так, хто вміє.
І кожен, хто попадає до нього на майстер-клас, Намалює ікону.
Дуже круто.
Я викладав в художній академії, кажу, що перше, треба бути віруючим, так? Ну навіть я на фронт постійно вожу ікони, і от торбами розкладаю, і хлопці забирають. Я там малюю постійно.
Ну.
Ну, були вже не один раз такий, ну, якийсь він східняк, чи там москаль воює. Каже мені, я атеїст, ну твоя ікона в мене тут буде. Я кажу, ну ти розумієш, ну як я, куди її маю діти? Знаєш, щось таке. Ну і то називається генетичний код. Знаєте, нам просто треба розслабитись і отут включити. У нас в українців є дуже сильний генетичний код. Ми зараз живемо в епоху відродження. Подивіться, як українська пісня, забути поети, забути художники. Зараз якраз та хвиля, ну і кожен з нас мусить розуміти, українське номер один. Ну, ви розумієте, ми жили в Радянському Союзі, русське все заселяли, сюди книжки русські по іконах, русське, все русське в церквах, все було церковне, російське, все йшло в нас, і вже російська пісня, російська естрада, ну воно зараз, воно відходить. Ну, трудно, наша місія дуже зараз.
Так само і українська ікона має все більше і більше займати своє гідне місце.
Та.
Фантастика. Чесно кажучи, я слухаю вас, і в мене аж рот відкрився.
Так що, друже, ми запрошуємо тебе сьогодні або завтра, або післязавтра,
<laughs> З радістю,
Або хай прийде на ту вечерю, на ту.
або хай приходить на бенкет.
як тільки буде можливість, з радістю прийду, і насправді це дуже цікаво, ви розповідаєте і показуєте, що ікона – це не просто там малюнок чи церковний малюнок, це цілий...
Не. Ні. Ну, пісня придумать, пісня.
Так, це цілий код нації, тобто це показує якраз...
Так, от бачите, генетичний код, вона в нас отут було, в нас є дуже потужний. Чому ми...
Левко, повторіть, що я казав, кожна людина може написати ікону.
Так, кожен українець.
Кожний українець.
Кожен. <laughs> Добре. А з релігійної точки зору, от як зробити цю ікону, от, напевно, Владика, до вас це питання, от намалював пан Лев ікону. Як зробити її такою, щоб до неї можна було молитися, щоб вона уособлювала в собі цю віру? Я так розумію, що пан Лев, напевно, коли малює ці ікони, молиться, напевно, дотримується там якихось речей.
Зараз, секундочку, я хочу так сказати. Це є молитва.
Так.
Це не то, що, знаєте,
Тобто ікона – це вираження молитви вашої.
це молитва, дивіться,
Писання ікони, малювання ікони – це вираження молитви.
це просто молитва.
А.
От я приїжджаю у Львів, там йду Петра Павла, це такий гарнізонний храм, я просто собі сяду в куточок, молюся, встан, я не можу туди не зайти, і я десь, де би не було, що в церкву зайду, так, знаєте, ну, церква це так, як от я, мені дуже легко малювати, стоїть дошка, і я вже виходжу, і все.
І ви малюєте.
І тут в мене, ну, але саме, що той генетичний код, воїни потребують, приїжджають завжди мало, я вже там малюю, постійно малюю, мало, ну, ніхто нікого не заставляє, от ти маленький, він собі торбу.
Маленькі ви такі теж малюєте, так?
Та, маленькі, великі, та буває так за подорож біля 100 і більше малюю, а великі вони собі вішають. Та от книжка вийшла, ну, ікона «Війна моя», то там як рятували на фронті. Бог рятує. А, ну, тут не сумнів, то так.
Бог рятує через ікону.
Навіть, знаєте як, от він каже, страшно стріляють, а то ікону я взяв її молюся, так? А може, кажу, стріли йдуть, а я так притулив, а я на машині поставив, а кажу, раз виїхали, забули ікону, ми верталися 30 кілометрів.
Ого!
Та, ну, та вони, я ж нікого не заставляю мені це говорити. Просто воїни мене зустрічають, набирають телефон, Левко. Ну, от наші були, як курс.
Левко, ви найбільший євангелізатор і приводите воїнів до Бога на війні.
Ну, бачите, вони і так віруючі.
Фантастика.
Так.
Ну, може, знаєте, навіть такий факт. Наші були в Суджі, так? Ну, бої страшні. Комбат такий строгий, дзвонить Левку. Ми вийшли з оточення страшного. Я сказав, що, хлопці, є в нас велика ікона Левка. Беріть уперед ікону, і ми виходили з оточення. Зразу дзвонить до мене. Ну,
Ну, фантастика. Я слухаю вас.
то багато історій таких. Ну, знаєте, але я чому розказую? То що дуже просто. Нам зараз треба того раба викинути. То, що дуже часто нас ото нав'язувало. Ну, ні, я просто бачу, як молодь зараз, як то воно само вмирає. Ото то імперське, ото російське, то вмирає. Ну, але...
Але треба ще над цим попрацювати, щоб воно довмерло.
Ні, знаєте, що дивіться, я то називаю собі не зраджувати. Я ніколи не втомлююсь. Правда, <laughs> коли тут сиджу, як приїхав, тиждень сидів зранку до ночі малювати, мені кажуть, та ти вийди на двір, вийди на...
Добре, коли ви приїхали сюди?
Я не пам'ятаю початок цей, ну я не пам'ятаю.
Скільки днів? 10 днів назад?
Так.
Скільки ви ікон вже намалювали?
А біля 40 чи 50.
Ого, за 10 днів
40-50.
То великі, то мало того, такі майже величезні.
40-50 ікон.
Такі величезні метр, да, пів метра.
І то так, я малюю, мені такі дошки переносять, приносять, а моя студентка одна дзвонить. Ой, я така рада, що ви, я хочу до вас в гості зайти. А що взяти? Тому такі дощечки має. А вона сама художниця. Я приїжджаю машиною, така метр 20, <laughs> Тетяна. А я спочатку настрашився, боже, то вони такі великі. А потім, да, що я боюся? Давай так, Юрій з моєї Борис, Богородиця пішла, так. А ще сьогодні дві принесли великі, там, ще такі довгі. Каже, може ґрунтувати? Каже, я знаю, як то робити.
А тут не маєте з собою часом ікони? Не принесли, так?
Я можу хіба фотографії показати. Тут сюди.
Ні, ми з собою там не брали з собою.
Ні.
Ну, нічого страшного, я так...
Ну, на виставку приходьте вівторок, відкриття
Скажіть, де саме? Ви пам'ятаєте, можливо, де?
Виставка буде о 6 годині на Національному музеї в українському селі у вівторок цей.
Національний музей. Біля церкви Миколая, так.
Так.
О, це потрібно буде обов'язково. Як тільки буде можливість в людей, обов'язково підіть на цю виставку, тому що, ну, я бачу,
І Левко буде одразу там писати ікони. Він за цю виставку напише
прямо там...
Може, так.
ікону.
Вау.
Да. То я цей, ну, ще раз скажу, це мій той, але я ще раз скажу, я приїхав сюди, почав малювати. Я не хочу нікуди ходити. Кажу, та ти був в Чикаго, ти щось подивись. Кажу, нащо? Я собі ото по інтернету подивився, очі кажу.
Ні, там ми вам трохи показали Чикаго.
Не слухайте,
Музей, по човнику плавали.
ну секундочку, це весело.
Я зранку до ночі стою і не змучуюся. Ну, такі Марія каже, я тобі хочу. Завезла мене в музей той величезний. Я ледве, я ж як вже в музеї, то я дивлюся. Коли ти дивишся, аналізуєш. Я ледве прийшов живий. Я такий був.
Ну, він мистецтвознавець, знаєте, попасти в
Так.
Та я аналізую, де Далі, як він та зробив, той Пікассо, то зробив, Єгипет.
музей.
Мене то йде вже працює. То я зайшов до хати, сів малювати. Ні, вже хватить, і поліз спати.
Тобто,
Я тому не хотів куди йти. Ну, але то треба й то. Ну, ні, ну вже так, я мусив піти, бо Марічка сказала.
Я думаю, що ми запрошуємо ще і ще раз всіх 15 числа на відкриття виставки, а 25-го на бенкет. А так ми запрошуємо на всі ті майстер-класи, які Левко проводить кожні вихідні на нашій парафії. Хай люди зголошуються на нашій парафії, і кожен прийде і намалює сам ікону, свою ікону.
свою навіть, свою, бо це ж може бути ікона, знаєте, яка стане сімейним символом якимось, який переходить з покоління в покоління.
Так, так.
Ви собі можете це уявити?
Бо це творче, ми малюємо творче, ми не користуємося ніякими телефонами, ніхто нікуди. Оцей от внутрішній, і ми малюємо ангели. Бо як ті люди, що малювали, я кажу, ну якщо би ви захотіли, то слідуючий майстер-клас ми можемо зробити ваші покровителі. Надія, любов, там, чи щось святого, то ми собі поговоримо. І нам... Я таке теж робив.
Ну, а тоді можна, наприклад, Владика, до вас звернутися, попитатися вашої поради, там, скажімо, людина не знає, хто її покровитель, або, можливо, поради, кого намалювати, а ви з релігійної точки зору, ви як дійсно авторитет релігійний, чи можете ви порадити?
Я думаю, як кожен прийде на цей майстер-клас, ми все роз'яснимо, все скажемо. І що буде найбільше здивування? Людина, яка ніколи не думала, що вона може намалювати ікону, вона напише. Це буде ще дуже важлива річ.
О.
Левко казав, я повторюю, кожний українець здатний намалювати ікону.
Ну, фантастика. Тому, друзі, запрошую кожного з вас. Як тільки у вас є можливість, обов'язково приходьте, намалюйте ікону, навчіться, отримайте це Боже благословення. І я вам дякую. Я вам дякую за те, що ви знайшли час. Я знаю, що ви вже спішите, за вашу роботу. Вас двох, ви робите багато для українців, для того, щоб поширювати християнську віру і щоб дійсно віра в Бога надавала сили і наснаги багатьом людям. І вона дає дійсно цю надію, надію на краще майбутнє. Інколи в найважчі часи, звернувшись до Бога, людина отримує цю Божу підтримку. І завдяки вам людина не боїться, що залишиться сама, тому що ви радите, ось є Слово Боже, яке вам допоможе. Дякую вам за вашу роботу.
Хай Бог вас благословить.
Я вам дуже дякую.
Дякую, дуже приємно було так.
Мені дуже приємно. Нагадаю, друзі, що це був у нас в гостях Левко Скоп, відомий український митець, іконописець та волонтер, і також владика Венедикт. Дуже-дуже вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.